Вітаю! Незабаром Великдень, і всі господиньки починають замислюватись, який рецепт паски обрати цьогоріч. Так от, я хочу запропонувати вам дуже, дуже смачний рецепт. Паска виходить пухкою, волокнистою, солодкою, ну дуже смачною. А замість звичної глазурі пропоную використати макаронаж з горішками. Для опари нам знадобляться такі продукти. А ось і список всіх інгредієнтів. Хочу звернути вашу увагу на головні інгредієнти. Цього разу дріжджі взяла духмяна хата, але зазвичай використовую львівські. Масло беру білоцерківське вісімдесят два відсотки або селянське. І дуже важливо обрати правильне борошно. Найкраща фірма «Зернарі» з зображенням паски на упаковці. Це борошно із збільшеною кількістю білка. І саме таке краще брати для пасок, булочок та іншої дріжджової випічки. Починаємо, як завжди, з опари. Беру тепле молоко, але не гаряче. Додаю подрібнені дріжджі і добре перемішую, щоб дріжджі розчинились в молоці. Далі додаю цукор, знов добре перемішую і додаю просіяне борошно. Перемішую до повної однорідності. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце на тридцять-сорок хвилин. Тим часом в чашу комбайну кладу яйця та жовтки, цукор, сметану, краще п'ятнадцять-двадцять відсотків жирності, апельсинову пасту, посилання на рецепт залишу під відео. Додаю трохи куркуми для кольору, трохи мускатного горіху для смаку, вершкове масло та рослинну олію. Щоб паска довше не черствіла, даю дві столових ложки коньяку і додаю десь одну п'яту частину просіяного борошна.
Подивіться, як гарно підійшла опара. Дріжджі духмяна хата теж гарно спрацювали. Можете використовувати. Додаю опару до інших інгредієнтів і починаю заміс на першій швидкості комбайну. Потрібно, щоб всі компоненти змішались до однорідності. Тоді додаю ще й частину борошна. Я додавала борошно в п'ять заходів. Таким чином тісто гарно вимішується і має гарну текстуру. Комбайн вимішував тісто двадцять п'ять-тридцять хвилин. В основному робила заміс на другій швидкості. Ось нарешті тісто і готове. Воно тримає форму і не липне до стінок чаші. Тісто вийшло ніжним, м'яким і наразі зовсім не липким. Викладаю тісто в більшу ємкість. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце на дві години. Я трохи нагріваю духовку і ставлю миску з тістом саме туди. Я взяла двісті грам сухофруктів, додала туди сто п'ятдесят мілілітрів коньяку і залишила це на ніч. У мене це родзинки та журавлина. Далі я осушила сухофрукти паперовим рушником і тепер додаю одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Він потрібен, щоб родзинки не осідали на дно паски.
Тісто гарно підійшло, збільшилось у розмірі десь втричі. Ви тільки подивіться, яку гарну, пористу текстуру має це тісто. Далі для роботи з тістом я змащую руки та силіконовий килимок рослинною олією, щоб тісто не прилипало. Викладаю тісто на килимок, добре його розплющую і викладаю поверх підготовані сухофрукти. Защіплюю краї тіста всередину і вимішую, щоб сухофрукти розподілились рівномірно по тісту. Займає це приблизно три-п'ять хвилин. Форми для паски я беру паперові, бажано звичайні, коричневого кольору. Діаметр у них дванадцять з половиною сантиметрів. Цю кількість тіста я ділю на чотири частини і формую пасочки. Важливо, щоб шапочка була гладенькою і без родзинок. Тісто займає одну третю форми. У тісті достатня кількість сухофруктів, тож інколи складно їх всі заховати, але потрібно постаратися. Ось мої форми і заповнені.
Накриваю їх харчовою плівкою і ставлю в тепле місце на годину, а можна і більше. Тим часом готуємо макаронаж. Беру кукурудзяний крохмаль, цукор, мигдальне борошно і білок. І все це перетираю. Білок додаю поступово, починаю з тридцяти грамів і додаю, якщо бракує вологи. Маса загуста, тож потрібно додати ще білок. Але відчувається, що все ж таки рідини бракує. Додаю ще трохи білку. Тепер відчуваю, що досить. Так, мабуть, ідеально. Довожу масу до однорідності. Ось такої консистенції має бути макаронаж. Він густий, але його можна буде видавити через кондитерський мішок, куди ми його і перекладаємо. Добре закручую край кондитерського мішку і поки що відкладаю вбік. Пасочки підійшли. У мене було мало часу, тож у мене вони постояли тільки годину. Тепер саме час наносити макаронаж. Обрізаю край кондитерського мішка і наношу макаронаж на паски. Він наноситься спіраллю від центру до краю. Зверху паску присипаю подрібненим мигдалем або іншими горіхами. В кінці присипаю цукровою пудрою і ставлю в духовку розігріту до ста сімдесяти градусів на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин.
Ось такі гарні пасочки у мене вийшли. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. При зануренні у паску вона має лишитися сухою. Пасочки готові. Коли кулічі добре охололи, можна знімати паперову форму. На кулічі є світла пляма, але це нерівномірно пече моя духовка. Незважаючи на це, паска смачна і повністю готова. Вона м'яка та пружна. Тепер розріжемо цю красу. Макаронаж береться хрусткою, смачною скоринкою з горіховим присмаком. І через це краще різати такі паски ножем-пилкою. Всередині паска вийшла яскравою, гарного кольору, має чудову волокнисту текстуру і просто неймовірний смак. Паска пружна, при натисканні вертає форму, просто ідеально. І на кінець лайфхак, як зберегти паску м'якою на протязі тривалого часу. Краще не знімати паперову форму. І кожну паску потрібно поставити в окремий пакет і добре зав'язати. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Всім смачного і до зустрічі!